Добрий день, це програма «5 хвилин про Китай». Я ваша ведуча Лісян. Давайте подивимося на важливі новини, що відбуваються у Китаї цього тижня. 16 липня у столиці Китаю відкрився третій пленум Центрального комітету Комуністичної партії Китаю 20-го скликання. Сі Цзіньпін, генеральний секретар ЦК КПК, виступив з доповіддю про роботу від імені Політбюро ЦК КПК і дав роз'яснення щодо проекту рішення ЦК КПК про подальше усебічне поглиблення реформ та просування китайської модернізації. 14 липня голова КНР Сі Цзіньпін висловив співчуття колишньому президенту США Дональду Трампу, якого було поранено внаслідок стрілянини на передвиборному мітингу, повідомив представник Міністерства закордонних справ КНР у заяві. Під час передвиборного мітингу екс-президента США Дональда Трампа у Батлері, штат Пенсильванія, увечері 13 липня підозрюваний стрілець здійснив кілька пострілів у бік сцени, перебуваючи на підвищенні за межами місця проведення мітингу. На обличчі та вусі колишнього президента був кров, коли його виводили зі сцени агенти секретної служби США. На мітингу було убито одну людину і ще одну тяжко поранено. Передбачуваний стрілець мертвий. Нині інцидент розслідується. Цього тижня Державне статистичне управління КНР опублікувало піврічні дані країни. Згідно зі статистикою, у січні-червні поточного року ВВП країни досяг 61 трильйона 680 мільярдів юанів. Близько 8 трильйонів 650 мільярдів доларів США, що зріс на 5% у річному вимірі. Загалом у першому півріччі економіка країни продовжувала стабільно покращуватись, що було зумовлено подальшим проявом ефективності макроекономічної політики, відновленням зовнішнього попиту та прискореним розвитком продуктивних сил нової якості, прокоментували у ТСУ КНР. Управлінні зазначили, що зростання економіки було досягнуто, оскільки друга за величиною економіка світу зіткнулася з більш невизначеним, складним і суворим зовнішнім середовищем, а також з новими викликами, пов'язаними з поглибленим структурним врегулюванням усередині країни.
Проте як у фундаментальній, так і у середньо- та довгостроковій перспективі основи економіки, які підтримуватимуть довгострокове зростання, залишаються незмінними, і тенденція до якісного розвитку не змінилася, заявили у відомстві, зазначивши, що китайська економіка, як і раніше, є ключовим двигуном глобального зростання. Державне управління у справах імміграції КНР у понеділок оголосило про упровадження іще на трьох контрольно-пропускних пунктах 144-годинного безвізового транзитного режиму. Таким чином, кількість таких КПП в Україні збільшилася до 37. Серед названих пунктів міжнародний аеропорт Сіньчжан міста Чженчжоу, провінції Хенань, Центральний Китай, міжнародний аеропорт Сан'ї міста Ліцзян, провінції Юньнань на південному заході Китаю та залізничний КПП Мохан у провінції Юньнань. Наразі 144-годинна безвізова транзитна політика у Китаї діє щодо громадян 54 країн світу, включаючи США, Канаду, Велику Британію та Україну. Розширення списку КПП для 144-годинного безвізового транзиту надасть більше можливостей іноземним мандрівникам, йдеться у заяві відомства. Упровадження безвізового транзитного режиму відіграло важливу роль у забезпеченні високорівневої відкритості країни до зовнішнього світу, сприяючи людським обмінам між Китаєм та іншими країнами світу, а також сприяючи контактам та співробітництву. Державне управління у справах імміграції КНР пообіцяло продовжувати вдосконалювати та оптимізувати політику у імміграційній сфері та приймати іноземних гостей з більш відкритим підходом. Це 5 хвилин про Китай. Щотижня ми транслюватимемо новини про Китай. Дякую вам. До зустрічі.
Скануйте код і дізнавайтеся більше про Китай.